Ну все, це сталося. В мене максимальне, е, максимальне таке, знаєте, розкриття свідомості своєї, розкриття, що все, що я роблю, це дуже круто, це дуже потужно. І я своїм прикладом просто можу давати силу і вам. Навіть, е, знаєте, мені вже не соромно сказати, що я десь налажала, десь я обісралась, десь я провалилась. Е, і ще ми з донькою шуткуємо одна над одною, і вона назима-, називає ме-, мені, мене кошолка п'ятдесят ікс. І знаєте, мені все одно, кошолка я, не кошолка. Мені головне ось цей стан всередині, е, стан того, що я класна, я щаслива і я можу передати цей стан іншим людям. І знаєте, не бути такою якось жеманною, якось такою штучною. От я просто настільки щира, так, в мене поки що, може, воно і натягнуто виходить, але це вже, <laughs> от знаєте, в моз-, в мозку я зрозуміла, як воно працює, це життя.